Цього року програма «Артсвіт дітям» розпочалася з незвичних нам обставин, тому вона на протязі всього часу трансформувалася,
Для нас було важливо, щоб дітки із Дніпра та дітки вимушено переселених осіб могли встановлювати конект, могли знаходити нових друзів.
бо нам було дуже важко спостерігати за тим, як діти замикались у собі, і ми поставили собі ціль вивести дітей з цього стану тривоги, в якому вони знаходилися, завдяки різноманітним рухливим видам мистецтв. Не терапевтувати себе, а наповнюватися ресурсом для того, щоб легше переживати нашу реальність.
Програма «Артсвіт дітям» під час воєнного стану, вона е, зробила такий значний внесок у самопочуття не тільки дітей, я вважаю, а ще й їх батьків.
Були випадки, коли батьки залишалися зі своїми дітьми на наших заняттях, і ми помічали, як батьки з захопленням беруть аркуші паперу та малюють разом з ними, і вони начебто повертаються у минуле і стають такими ж дітьми, які, які мають змогу зараз теж щось в собі трансформувати завдяки нашим заняттям.
Для мене це було таким гарним знаком, що ми робимо те, що дуже важливо зараз є для людей.
Ми не плануємо припиняти нашу роботу, тому уже в вересні буде старт нашого нового проєкту. Це саме проєкт, де діти будуть виконувати роботу у командах,
Зараз багато дітей також опинилися в онлайн такій середі, і ми хотіли би дати цінність живого спілкування.
для того, щоб вони змогли зрозуміти, що таке відповідальність, що таке командна робота, що таке єдиний організм, в якому зараз працюють сучасні митці, від створювання ідеї до її реалізації в виді виставки.
Тож запрошуємо вас на нову вересневу програму, чекаємо на вас і до зустрічі!